У нас сьогодні так похмуро. Покажу з цього ракурсу мої гіацинти. Пушкінія там у мене. Здається, там три цибулинки. Туйка як гарно. Ви знаєте, тут у мене росла троянда, маленька бордюрна. Потім ріс самшит. Нічого не захотіло тут рости. Ну, кволі були. А ось вона прижилася, ще й прирости такі великі дала. Майже наполовину, як вона була. Ну, це я в минулому році навесні, здається, її сюди посадила. Чи восени. Не пам'ятаю, треба все записувати. Та це й не важливо. О, знову. Оце, не знаю, хай ще трішечки посидить. Похмуро, я у відчаї, я приїхала з центрального ринку, з базару, їздила на базар, відвозила горщики. І приїхала пуста. Мій декор валяється, все ніяк не доведу його до ладу, не поставлю на місце. І приїхала, нічого не купила. Уявляєте, я ж кажу, я в повному відчаї, я в повному трансі. Як це так, що я нічого не купила? Треба, мабуть, розкрити його, зараз буде дощик. Це цеанотус, подивіться. Він стояв до лютневих морозів, дуже гарний. А тепер став отакий. Цеанотус. Бузок он де дає знизу, бачите? Оце бузок у мене темно-фіолетовий. Де почав знову знизу давати поросль, буду прибирати його звідсіля. Хай ще цей рік побуде. А може всю ділянку засадити бузком. Він спеку переносить добре. Яка ще рослина так добре реагує на спеку? Я не знаю. Барбариси те треба поливати. А бузок я майже не поливала цього року. Покажу свою цяцьку. Доброго ранку, чи день уже. Доброго.